Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Батьки ймовірного вбивці Фаріон заговорили охиди станеться міністру. Батько Зінченка заявив, що Зеленський робить з цього фарсу і знімає новий сезон «Слуги народу» далі мовою оригіналу.
Держава звинувачує тебе, і ти маєш від цієї держави брати захист, ну це нонсенс.
Не довіряю.
Ну а як цій державі можна довіряти після цього? От навіщо було влаштовувати оте шоу з затриманням, якщо б вони б мені зателефонували, я, я маю вплив на сина такий, що він би прийшов просто сам. І все, не треба, але потрібно було для чогось шоу. Просто ну, таке враження, що е, почали знову знімати новий сезон «Слуги народу». Ну, я по-інше, я не можу трактувати дії поліції, це тим більше ще у нас двадцять шостого засідання по обранню запобіжного захисту, заходу там шістнадцять чи сімнадцять тридцять відбулося, а на сайті Нацполіції в чотирнадцять тридцять в розділі новини двадцять шостого нуль сьомого з'явилось повідомлення від керівника Нацполіції, що ми розкрили цей злочин і ось нагородили людей. Можете відкрити сайт Нацполіції, розділ новин.
А ось що говорить матір.
Таким чином мене з квартири. Чоловік на фронті, а мене, мені дзвонять, кажуть, машина побита, приходьте, там відшкодуємо. І, і я вийшла з квартири, і мене з чотирьох сторін чотири людини. Е, я злякалася, вони зняли сумку силою, я не давала, але зняли, відкрили її, сказали, обманули мене, сказали, що ем, бабусю обікрали, і що якоби я <laughs> перевіряю всіх жінок у світлому одязі. Так. І ось таким чином вони залізли в мою сумку і взяли ключі від квартири. Сказали, зараз перевірять, чи, та, чи той під'їзд, чи ні. І ось так вони попали в квартиру. Хоча я вам скажу, ми квартиру зі Славком не зачиняємо. Вона була відчинена. І вони це, про те, ну, про це також дізналися. І він був вдома, я це знала, а, але мене тоді тримали, сказали нікому не дзвонити, не дозволяли. Тобто я не могла ні на стоянку піти до машини, подивитись, ні повернутися додому. І потім прийшов той чоловік, що забрав ключі, але він повернувся без ключів. І ми пішли до мого під'їзду, я їх повела і бачу, там вже, знаєте, оце шоу. Люди в броніках, в касках, і вони там з автоматами. Я розумію, що в бабусі зовсім не про бабусю діло. Ось так. І, і мене ще тримали десь півгодини, нічого не казали. Я не знала, що там відбувається.
І через півгодини ми піднялися, і я побачила свого сина у наручниках, і він сказав, що дуже любить мене, дуже любить тато. Це, це по його, да. І я йому то також сказала, що я дуже його люблю. Все, і його вивели. На, ні обняти нічого не дали.
Чи ви, чи ви підозрювали, що могло статися?
Ось так.
Можливо, він якось під, підозріливо ставив, ну, скажімо, почувався останнім часом, куди, який замкнутий був?
Ні, ні. Я вам скажу, нічого підозрілого, я ж вам кажу, він сидів на дивані, коли я виходила, да? Тобто ми жили звичайним життям. Він планував піти на курси, на курси
Також Федір Зінченко, батько підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, не вірить у те, що його вісімнадцятирічний син В'ячеслав міг скоїти цей злочин. Про це він сказав журналістам після засідання апеляційного суду у Львові, який залишив хлопця під вартою. На запитання, чи зміг син вчинити злочин, чоловік сказав: вважаю, ні, він виховувався по-іншому. У нас з дружиною педагогічна освіта. Дружина у школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера-викладача. На жаль, не працюю зараз. Він займався футболом, хотів стати футболістом. Не вийшло з огляду на деякі речі, щоб скоїти таке, мало би бути якесь підґрунтя. Коментуючи рішення суду, який вирішив не відпускати В'ячеслава під домашній арешт, Зінченко заявив, що очікував цього. Я очікував, що воно так буде, бо ми не зі Львова, на жаль. Була така можливість, і ми її використали, сказав чоловік. Також він додав, що йому не дозволили побачитися з сином. Сказали, що за цією статтею не дозволено побачення на цій стадії розслідування, пояснив батько підозрюваного. За його словами, син утримується у львівському СІЗО. Адвокат сказав, що умови пристойні, розповів Зінченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.